Друзі, всім привіт! Я Світлана. Сьогодні беру вас на кухню і будемо готувати варенячко слива в шоколаді. Для цього рецепту нам треба буде слива, какао і цукор. За бажанням ще можна додати ванільний цукор. Ну, оскільки у мене його немає в наявності, то і бажання такого у мене не виникає. Так, можна іще за цим самим рецептом також робити вишню. Також буде смачно. Це не експеримент, це варення я роблю вже багато років за цим рецептом. Точні пропорції продуктів будуть внизу під відео. Тепер дивіться, сливка нам треба тугенька, така тверденька. Бачите, яка? Інакше вона просто розлізеться. Ось дивіться, ось така ось вона в розрізі, бачите, я її придавлюю, вона тверденька. Ось така ось не підходить. Цю можна з'їсти. Смачно. Перечищаємо сливку, так розрізаємо на дві половинки. У мене це домашня сливка, сорт угорка. Ви дивіться, беріть, яка у вас є. Сливку перечистили. Тепер беремо ми цукор, але беремо не весь цукор, а половину від порції. І засипаємо цим цукром сливку. По рецепту сказано, що оце треба лишити на 4 години. Ну, ми, звісно ж, ніхто з нас не стоїть з секундоміром біля оцих заготовок, тому не менше 4 годин, а там на ваш розсуд. Бувало й таке, що я лишала в холодильнику на ніч. Так що лишаємо і потім зустрінемось. Отже, пройшов деякий час, у мене насправді пройшло майже 12 годин. Я дивилася через 4 години, цукор взагалі ще не розтанув тоді. А зараз ось і цукор розтанув, і он з'явилася ось така ось юшечка. Тепер що ми робимо? Ми всипаємо другу половину цукру, ставимо на вогонь повільний Нагріваємо, доводимо до кипіння, кип'ятимо 10 хвилин. Після цього додаємо какао і по рецепту варимо іще 1 годину. Але я буду дивитись, можливо, я буду варити менше. Так, дівчульки, я вже додала какао. Ось таке воно виходить. Я додавала через ситечко, щоб не треба нам грудочки. Воно все одно тут видно, не переживайте, якщо ви сіяли через ситечко, але бачите, що є грудочки, вони розійдуться, не переживайте. Головне, щоб ви сіяли через сито. Все, тепер буду варити, ну буду дивитися. Сливка, ну тут прямо цілою геть вона не буде. Ви бачили, яка в мене вона була тугенька, але вона все одно ось так ось розм'ягчується. Тут приготувала вже стерилізувати баночки. Ну, за бажанням в кінці можна додати ванільний цукор. Я не буду додавати. Таке місиво. <laughs> Жахливе на вигляд, да? Але воно дуже смачне. Дівчатка, дивіться, ось так потихеньку в мене кипіло це варенячко 50 хвилин. Все, баночка простерилізувалася і буду гарячим накладати в баночки і консервувати. Так, підводимо підсумки. Отже, у мене було 1,5 кілограми слив. 1,5. Із них вийшло 1,5 літри варення. Рівно, рівнесенько, прирівнесенько. Просто навіть ось тільки вилизати каструльку. Під відео я даю рецепт на повну порцію. Повна порція – це 4 кілограми слив. Із неї, відповідно, повинно вийти 8 півлітрових баночок. Ось така штука, дуже смачна. Таке, знаєте, воно і варення не варення, і десерт не десерт. Щось таке, от буває так взимку, щось такого хочеться з'їсти, і не знаєш сама що. І вроді би і варення з'їв би, і не хочеться. Так ось це якраз той самий варіант, коли щось хочеться, невідомо що. Ось це таке вареничко. І крім того, його можна також застосовувати десь у кулінарії. На тортики, на пироги, ну і таке інше. Так що пробуйте, всім смачного!